Парні, останній матч ВЛки. Як ви думаєте, хто там мені попався?
Це мерзость.
Та серйозно, дай катку подари.
Остановитесь!
Спасибо. А, <laughs> хе-хе, дивись, пацани, читер, читер, дивіться, мене ця гра йде зараз. <laughs> Хе-хе, кайф, да? <laughs> Хе-хе. Як вам гра? Я з читером граю, дивіться. А зараз гра йде, дивіться, зараз вибивай м'яч. Бам, вибив. Поборовся навіть. <laughs> Та за що? <laughs> За що? Дивіться, воротаря вибиває. Дивіться, за Робертсона зараз, дивіться. Сплю і бачу коменти, там де пацанчики мені пишуть: "А ти по-любому нашу отмазку, чому ти програєш в елках?" Це типа камера від первого лиця? <laughs> Та за що? А время не йде, дивіться, время не йде, до речі. Що за відмазка грає, по факту. Ну і що, він типа жде, поки я Alt F4 нажму. А я пропустив вже гол? Я вже гол пропустив, бачите? Да, я вже гол пропустив. Коли я встиг гол пропустити? Дивіться, пас на воротаря даю. Ой, ой, ой. Бам. Прекрасна гра. Прекрасна. Дивіться, дивіться, що творить Ліонель. Дивіться, що. Оп, фінт, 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 фінт. Фінт Зідана зробив, бачили? <laughs> Опа. <laughs> Боже мой. Та як лівать? Я не можу паузу нажати, ти смішний? <laughs> Треба Alt F4 тільки жати. Ти ж розумієш, що в мене геймпад не працює. Каже, лівай, каже, що ти тут зробиш. Як? Дивись, я нажимаю, все, геймпад. Це ж читер проти мене попався, я нічого не можу зробити. Диви. Бач? Ти ж тебе не смущає, що на рахунок 0-0? Не смущає? Я в шоці. Диви, ми біжимо. Ми м'ячик тримаємо і пушку б'ємо. Бам. Ще гол забив, прикиньте. Нічого не можу зробити. То так, остання каточка і ще й читера дала гра. Я такого ніколи не бачив. Якщо чесно, я думав, читери то все брехня. <laughs> Ну, брехня, типа. Ну, щоб такого жаха я ніколи не бачив. Дивись. Зараз можна забрати м'яч. Де мої ворота? Ага, це ми атакуємо, да? Блін, ну камера просто вниз не йде. Я не бачу, що я роблю. Я тупо не бачу, що я роблю.
Ну, просто стальна гра, як я міг би зараз би зробив би ту четверту перемогу, да? Він грає просто проти читера. Він просто відключив мені все. І виходить, я просто тільки в мене виход, тільки нажати Alt F4, якщо я нажимаю Alt F4, і, естественно, що? Я програв, а він виграв, бо тому що він вигравав, який там рахунок, 2 или 3-0. Клас, клас, клас. Ладно, давайте нажимаємо Alt F4, що я буду ждать. Отак. Отак. Під кінець, да? Під кінець гарно, гра закінчилась гарно. Прекрасно. Ну що, приємно перегляду, таких видів читів я не бачив. Обично там в основному тебе як що там, rage quit і все, і до побачення телебачення, не так обідно, да? Ну це, звісно, вищий пілотаж. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Контора, звісно, здивувала мене просто максимально. Максимально здивувала. Дякую, EA Sports, дякую. Ти максимально стараєшся для нас, для цільової аудиторії. Да. Це габела. Пишіть в коментах, ви проти таких тіпочків попадалися чи ні? Прям буде максимально цікаво.